Всім привіт! Це нове відео, огляд на новинки моєї косметики. Ось такі! <laughs> Тут в нас і професійні бренди, схожі до люкса навіть, може хтось скаже, що це і люкс. І є мас-маркет, є. <laughs> Тому будемо пробувати. Я зараз вам покажу, як ці продукти працюють, свої враження, чи вони мені сподобалися. І надіюсь, цей огляд вам буде дуже цікавий. Погнали! І першим продуктом, який я буду використовувати, це ось такий тональний, моя новиночка. Ви бачите, що я підготовила личко без макіяжу, щоб показати вам його в роботі. Я нанесла тільки тонік, щоб зволожити лице, підготувати до макіяжу, і нанесла базу під макіяж. І зараз вам покажу цю красу. Ось як розпакую. Флакончик дуже солідний, такий скло. Важко його навіть тримати трошки в руці. Ось, дуже лаконічно. Це бренд by Mario, професійний бренд, засновник якого дуже відомий візажист в Америці, робить макіяж купу зірок. Тому для мене це дуже класний показник, адже цей тональний має бути стійким, красивим і підходити зіркам, значить і мені <laughs> теж він підійде. Ось, я його вже тестила 2 місяці, поки зняла цей огляд, вибачте мене. Ось, видно, що я його використала. Пробувала я його як в роботі, так і для себе. І мені він дуже сподобався. Чим він мені сподобався? Тим, що, як ви зараз побачите, він гарно криючий. На відміну від таких, як типу Рудковський, який я вам радила, навіть Estée Lauder, який теж є криючим, цей має формулу таку густішу. Воно вже відчувається, коли ти наносиш. Ось я вам покажу. Ось він такий. От видно, що він тримається, він не рідкий. Коли ти наносиш на його на обличчя, цей шар також відчувається. Він мені подобається, що він зволожуючий, але в той же час має оцю структуру. На відміну від всіх зволожуючих тональних, він прям такий густенький. І я буду його наносити пальчиком і буду розтушовувати спонжиком. Я його наношу і пензликом, і ручками. От мені прям він дуже подобається, класно лягає, не перегружає шкіру, так як він має зволожуючу формулу, то він не пересушує. Ну, не знаю, як буде взимку, коли, в принципі, шкіра трохи сухіша, всіх подивлюся, але влітку він у мене таке прям дуже лягав гарно, нічого не пересушував. Трошки на очі.
Він такий не відчувається на шкірі, що плотний, да, шар, що він підсушує шкіру, підкреслює її. Він дуже пігментований і при цьому шкіру не забирає в неї вологу, не підкреслює всі мімічні тріщинки, але тональний, в принципі, такий коштує нормальні гроші. Не кожному доступний, тому, як на мене, для візажистів то він дуже класний. Для себе ви вже обираєте самі. Я ним навіть пробувала замальовувати якісь малі недоліки, от типу червоних цяточок, якихось в мене маленьких прищичків, і він навіть з цим гарно таки справляється. Його можна нашаровувати, кажу, пальчиком навіть по якихось там точечках проходитися. То, мені здається, він має дуже гарну таку криючу здатність. І в роботі, кажу, він мені дуже сподобався. Звичайно, я його чистим не наношу, я взагалі тональні чисті ні на кого не наношу. Я змішую їх, щоб створити свій неповторний тональний. Тому, коли мене запитують, який ви тональний використовували, то вони бачать, звісно, дехто і не питається, зразу бачить, що я використовую по 3 штуки <laughs> за раз. Тому ось так, дівчата, дуже мені прям сподобався він. Ось подивіться на лице, можете відмотати, подивитися, як виглядає до. Але це прям таке дуже достойний тональний, класний, об'ємний. У мене у відтінку 2N, термін придатності 12 місяців і 30 мл. Достойний, дуже тональний. Мені прям дуже сподобався. Хочу попробувати від Mario ще інші продукти. Вийшла нова палеточка тіней, я дуже хочу його тіні придбати собі. Взагалі, мені цей бренд дуже таки імпонує. Відгуків поганих я не бачила, і мені він також дуже припав до душі. Тому рекомендую. До речі, якщо вас цікаво, який був спонж, то це один з моїх улюблених брендів Dose of Colors, це американський бренд. Він у мене вже юзається пару місяців, подивіться, йому абсолютно нічого немає. Дуже стресостійкі спонжики, класно збільшуються, м'ягенькі, такі як пушинки, і відгук на Dose of Colors вже є, тому рекомендую. Далі вам покажу ще одну новиночку, яку я замовила на Notino UXI. Не знаю, вперше цей бренд бачу. Я шукала собі гель, кольоровий гель для брів і побачила цей просто рандомно, вирішила спробувати, побачила, що на нього, в принципі, хороші відгуки. Його тут аж 4 мл, здається, якщо не помиляюся.
Так, 4 мл, термін придатності 6 місяців. У мене у відтінку Mochaccino. Це для ось таких, як я. Дуже прикольний дизайн, я вам покажу ближче, така матова упаковочка. А що саме більше мені в ньому сподобалося, це кісточка. Дуже прикольна кісточка. Єдине, я ось пробую його вже декілька разів. Дуже класно замальовує бровку, але дуже смішний ефект після того, коли ви там довго поносите, і в кінці дня, коли я торкаюсь своїх брів, то вони такі, ну, там почухати, коли, то такі лишаються рисочки, от, воно промальовує, як створює волосинку. Якщо у вас волосинки немає, воно нашаровує на вашу власну волосинку ось цей гель, і виходить, що додається об'єм за рахунок формули цього геля і робить таку волосинку довшу, об'ємнішу. І потім, коли ви торкаєтесь цих брів, ця волосинка у вас залишається як ніби в руках. І здається, що ви втрачаєте брови. Це виглядає дуже смішно. Я коли там чухаю в кінці дня, вже додому прийшла, щось собі роблю, почухала брови, дивлюся на пальці, а там залишаються ось ці такі рисочки, і здається, що я лишаюся брів. <laughs> Де мої брови? Але насправді це тільки гель, оця структура з волосинки спадає, і вона ось такими рисочками, як волосинками, опадає. Це, в принципі, якщо вам на якісь там тільки суто на роботу піти, то він витримає, якщо до них не лізти. Але так, взагалі, то, в принципі, прикольна щіточка і гарно замальовує. Зараз я оформлю одну і покажу, як виглядає порівняно до іншої. Його буквально треба трішечки, бо буде біда. І починаю промальовувати серединки. Бачу, він гарно фіксує брівку, ось ці волосинки, вони як зафіксовуються на шкірі. Подивіться, як виглядає оформлена і не оформлена. Ну, доволі таки солідно, так? Тут брова <laughs> ніби виросла, а тут вона така, як є. Тому я рахую, що, ну, якщо по знижці брати, я на Notino взяла по знижці, здається, там 200 з чимось гривень, а повна ціна, здається, 700. Якщо порівнювати за 200 і 700, то за 200 я дуже задоволена, за 700 я, звичайно, купляти його не буду. Але, ну, поки що буду пробувати. Перше враження мені сподобалося. Не знаю, чи класно буде його використовувати на дуже тривалий термін, от, типу ходити з ним 10 годин, чи воно просто витримає. Буду тестити, пробувати, поділюся з вами в наступних відео. Ось я зробила собі <laughs> трішечки апгрейд. Це такий мій типовий звичайний макіяж, тільки я не наносила туш, мені деколи подобається без туші. Рум'яна, хайлайтер, скульптор, губи. І покажу вам наступні новиночки. Це ось дві Дві красунечки, дві пудри величезного розміру. Laura Mercier, мій улюблений бренд. Я починала свою кар'єру і то познайомилася ось цим брендом Laura Mercier. Дуже класний. Я закохалася в їхні пудри. Мені дуже подобаються олівці, тіні. Ну, коротше, все в них круте. Поки що, що я пробувала, мені все подобалося. І я взяла одну варіант пудри, який в мене вже був. Це ось така. Дуже нею задоволена. І в першу чергу тим, що тут неймовірно великий об'єм 29 грамів, як для дуже крутої, супер професійної і luxury пудри. Ну, luxury я загнула, але <laughs> вона мені між люксом і профкосметикою. Хтось каже, що це люкс. Для мене це більше професійна напівлюкс. Адже упаковка гарна, але все одно до люкса, мені здається, трішки не дотягує. Ось такий пластмасовий корпус, дуже красиве оформлення, лаконічне, нічого лишнього немає. 29 тут грам. Це така їхня класична перша пудра. І з'явилась в них ось така новинка, яку я вам сьогодні також хочу показати. Це така блюр пудра. Тобто пудра буває не одного виду, якщо ви не знали, не тільки матуюча, вона буває різна, і кольорова, прозора, зрозуміло це. Але вона ще також буває і не тільки в форматі розсипчастої і пресованої, а і виконує різні функції. Наприклад, матуюча – це ось така, і яка зашліфовує шкіру, блюрить її, виглажує. Тобто вона не більше як матує, а більше робить цю структуру шкіри більш виглажуючою. Це ось така. Особливо мене цікавила цю я знала, як вона працює, вона гарно матує, не перегружає шкіру, лягає вуально, можна її нашаровувати, не пересушує шкіру і дає цей такий матовий ефект. А ця вона йде більш така заглажуюча, з маленькою сяючою частинкою. Це така у нас матуюча. А ось ця, вона така сяючою частинкою, трішечки-трішечки, дуже-дуже мілкою. От вона ніби з малесечкою-малесечким сатином таким. От мене більше цікавила ця, хоча мені і якби і дві потрібно було. Пудри завжди в кейсі візажиста потрібна штука, і вам також раджу підібрати свою хорошу пудру, щоб фіксувати макіяж. Не фіксатор макіяжу в першу чергу, а саме пудра. Фіксатор макіяжу – це більше для візажистів. Ну і коли у вас там супер жирна шкіра, то без цього не обійтись. А так взагалі пудра. Пудра must have. Я ось візьму цю блюр пудру.
І трішечки матуючої. Я вже собі так міксувала. Я, як візажист, можу собі дозволити. У мене все-таки комбінований тип шкіри, Т-зона жирна, периферія може бути в такий зимовий період більш суха. І просушую пудрочкою. Ви бачили, який в мене фініш такий більш сяючий тонального. І я профіксовую і повіки також. Там, де немає у мене корекції, і можна шийку, декольте. Класна фіксуюча пудра. До речі, якщо в зимовий період, то я би, напевно, навіть тільки ось цією користувалася, мені було б достатньо, бо вона також йде матуюча, просто вона більш блюрить. Тобто має цю сяючу частинку, яка відбиває світло і заглажує вам трішки обличчя. Але якщо ми говоримо про літо, то, звичайно, більш така класична, матуюча, вона більш до речі. Можна робити ще нашаровувати шар, щоб він був такий більш об'ємніший, але так як в мене вже шкіра не супер юна, і щоб не підсушити, не підкреслити всі мікротріщинки, я пудру використовую вуально такою великою кісточкою, щоб не перегрузити її і просто профіксувати, але не пересушити. І наступне вам покажу продукт, новиночку. Я ним ще не користувалася, лише отримала, не тестувала, але бренд мій один з улюблений в мас-маркеті. Це Wet n Wild. Він мас-маркет, професійна косметика, теж мені щось 50-50. І мені дуже подобається в цьому бренді гелі для брів, олівці для губ. До речі, олівець для брів у мене зараз на губах від Wet n Wild. Дуже мені подобається. Гарні хайлайтери, божественної краси. Класний бренд. Тому будемо пробувати. Тут 45 мл, натуральний фініш пише, фотофокус. Ну, будемо пробувати. Ось така упаковочка, доволі така симпатична, ну, гарно виглядає, скажіть, оцей особливо прозорий такий ковпачок. Я рідко коли бачу прозорий, він в основному матовий. І попробуємо зараз. Пшик. Пише, що на цілий день. Ну, будемо тестити. Поділюсь з вами, чи цілий день, чи ні. Ось, беремо трішки десь сантиметрів 30-40. Ну, пахне навіть. <laughs> Зазвичай ці фіксатори або смердять, або нічим не пахнуть. Цей має якийсь такий квітковий аромат. Ну, приємний. Ось я ним побризгала. Чик-чик.
Що може сюди? Буду бачити, як він буде носитися. Перше враження в мене досить позитивне. І ціна дуже навіть така бюджетна, тому можете придивитися. Я поділюсь сторі, як він мені, потещу його, поношу і поділюсь, як він мені. Поки що мені подобається. До речі, 12 місяців придатності для такого об'єму ви точно використаєте навіть для себе, не то що візажист. Ось і все. Надіюсь, вам огляд сподобався, був корисним. Напишіть, чи якимись продуктами ви користувалися і чи вам мої відео подобаються. Буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі, поширення. Це дуже допоможе і далі розвивати мою сторінку на Ютубі і робити вам ще цікавіші відео. Всім гарного дня! Па-па!